Війна на виснаження. Саме так один із моїх клієнтів назвав свій судовий процес із колишньою про визначення місця проживання дитини. І після цих всіх років безкінечних судових баталій нарешті сіли за стіл переговорів і намагаються щось е, вирішити, про щось домовитися. Процес переговорів зі скрипом, але наче просувається вперед. Сподіваюсь, е, що домовляться і все буде добре у нього, у неї і в першу чергу, звичайно, у дитини. Питання, для чого були ці всі безкінечні суди? Чи не простіше було одразу сісти і домовитись про все? Для чого було один одному щось доказувати? І основне питання: чи думали вони про дитину, коли займались цими безкінечними судами? Не повторюйте таких помилок, думайте про дітей в першу чергу. Справді схоже на війну на виснаження, чи не так?